Для тих, хто запитував, кому не зрозуміло, значить дивіться, я набираю на одну спицю. До прикладу, у мене зараз тридцять петель, і я їх ділю пополам. Ось так. Розділила пополам і перетягую на слідуючу спицю, тобто на другу половинку спиці. Ось воно. Тупо лесочку витягую. Не знаю, як це ще можна пояснити, але стараюсь так, щоб зрозуміли. І повністю-повністю перетягую. Це перший рядочок, тобто я набрала петлі і поділила їх пополам. Ось так, на дві спиці. Тепер на двох спицях у мене певна кількість петель, яка необхідна вам набрати. Ось ту першу петлю робоча ниточка, це хвостик. Хвостика приберемо. Робоча ниточка і петелька. Значить, ось ту петлю перекидаю сюди, цю петлю знімаю. Ой-ой, отак, перетягую пальцями зручніше. У мене жорстковата ниточка. Є, скинула її і підтягую нитку. А цю петлю повертаю назад. Ай! Повернула. Зрозуміло, що я зробила? Хвостика підтягую, ниточку підтягую, робоча ось вона. І виймаю задню петельку, того що завжди робочий бік – це передня. Подивіться попереднє відео. Я виймаю цю спицю, робоча ниточка у мене ось. Так, незручно взяла. Ось тут має бути робоча ниточка. І все, і в'яжу. Саме на передній, на оцій, від себе. Задня залишається, передня ось пров'язується. Та що це таке, мені леска путається? Хочу швидко-швидко, щоб відео не дуже довге вийшло. Так бачите, ліска у мене задовга, а та коротша зайнята, просто зайнята. Значить, ось ту піднімаю і починаю в'язати. О, ще стола перевернути не мішало. Ну, допустимо,